Друзі, радий вас вітати на каналі Ваша Пасіка. Кліщ вароа і розуміння, як боротися з цим паразитом, є основою пасічної справи. Адже від того, як ви обробите зараз бджолині сім'ї, залежатиме не тільки зимівля ваших сімей, не тільки весняний розвиток та кількість меду, яку ви отримаєте, а й загалом життєспроможність ваших бджолиних сімей. Адже не дарма ми так плідно працювали весь сезон, щоб зараз погубити наших бджіл. І для того, щоб запобігти розвитку кліща вароа, сьогодні ми обробимо бджіл за допомогою препарату апівароль, основною діючою речовиною якого є амітраз, котрий вдало, якісно та швидко знищує кліща вароа. А сам обробіток апіваролем ми будемо проводити за допомогою спеціального пристрою, котрий називається вароджет. У нас на сайті вони представлені в двох, від двох виробників, але принцип дії в них є дуже схожим. Повітряні маси будуть затягуватися разом з димом, котрий виділятиме таблетка, котра горить, і весь дим буде через сопло попадати безпосередньо в вулик, що забезпечуватиме максимальну дію самого препарату. І приступимо ми зараз до обробітку. Для цього нам будуть потрібні щипчики для того, щоб взяти таблеточку. Беремо таблеточку апіваролю щипцями, запалюємо його будь-чим, що у вас є під руками, вставляємо в пристрій вароджет, вмикаємо його, і всі випари, котрі зараз виділяє таблетка, будуть поступати в сам вулик. Обробіток рекомендовано проводити в два або три етапи з інтервалом від чотирьох до шести днів. Це зумовлено тим, що потрібно вичекати цей момент, коли вийде весь розплід і кліща не залишиться в ньому. Відповідно, весь вулик, вся кожна бджола буде оброблена препаратом. Також дуже важливо, друзі, варто обробляти бджіл в вечірній період, як от у нас зараз заходить сонечко, і літ бджоли зараз мінімальний, і відповідно всі бджілки будуть оброблені і результат буде на максимум. Також одним з методів обробітку апіваролем є отак використання таких от залишків сітки, часто в пасічників вони валяються в майстернях, або ж металева кришка для того, щоб не пошкодити шухляду нашого вулика. Суть методу полягає в тому, що ми встановлюємо цю нашу платформу на шухляду вулика, встановлюємо на неї таблетку, запалюємо та акуратненько закриваємо шухляду, і також обробіток проводитиме достатньо якісно для того, щоб кліщ осипався в, в гарній великій кількості. Також, друзі, якщо ви використовуєте вулики-лежаки, ви можете використовувати як вароджет, а також так само можна зробити собі такий пристрій для того, щоб таблетка попадала вам в льоточок і не наробила вам шкоди. Тобто отакий от зігнута сіточка, на котру ми можемо встановити таблетку апіваролю, запалити її акуратно, також після цього вставити в льоточок вашого вулика-лежака або ж будь-якої системи, яку ви використовуєте, А от результат можна побачити одразу ж після обробки, так як дим проходить через вулик в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин, таблетка апіваролю діє миттєво, натомість будь-які інші пластини діятимуть довготривало. Друзі, дякую вам за увагу. Впевнений, відео було корисним, адже саме від дій, котрі ми робимо зараз, залежатиме майбутнє ваших бджолиних сімей, адже кліщ вароа є дуже сильним шкідником і може наробити біди вас на пасіці. Друзі, обов'язково залишайте коментарі, посилання на все, про що йшла сьогодні мова, буде в описі до ролика. Не забувайте про, про онлайн-магазин «Ваша Пасіка», посилання на котрий буде в описі до ролика, де ви зможете ознайомитися з дуже великою кількістю товарів для пасічництва. Друзі, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!